Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. Адміністрація президента Байдена дала дозвіл Україні завдавати ударів по позиціях на території Росії, звідки росіяни атакують Харківщину. Про це моїй колезі Юлії Ярмоленко розповів представник Ради нацбезпеки США Майкл Карпентер. Він також повідомив, чи можуть українські військові бити по цілях Росії у прикордонні і інших областях.
The United States is lifting a ban for Ukraine to use American weapons to strike at military targets across the border in Russia.
Сполучені Штати скасовують заборону Україні використовувати американську зброю для ударів по військових об'єктах по той бік кордону у Росії. Розкажіть про деталі цього рішення, що дозволено і які є обмеження.
Could you provide details about the shift in this policy? What is allowed and what are the limitations?
So this is in the context of the Russian offensive in the Kharkiv region against Ukraine.
Це відбувається в контексті російського наступу проти України в Харківській області.
Russians were striking targets in Ukraine from just across the border.
Росіяни били по цілях в Україні просто через кордон. І тоді українці звернулися до нас із проханням використати зброю, надану США, щоб мати можливість вдарити по російській зброї, з якої обстрілювали українські поселення, українців та їхні домівки.
And at that point, Ukrainians came to us with a request to use U.S.-provided weapons to be able to hit back at the Russian weapons that were targeting Ukrainian villages and Ukrainian people and their homes.
Відтак президент доручив своїй команді з національної безпеки розглянути це і доручив їм змінити настанову та дозволити використання наданої Сполученими Штатами зброї, щоб мати можливість завдати ударів у відповідь.
And so the president directed his national security team to look into this and directed them to change the guidance and to allow for the employment of U.S.-provided weapons to be able to strike back.
Ця настанова наразі набула чинності. Знову ж таки, це було за вказівкою президента, і це було в контексті тих збройних систем, якими стріляли через кордон.
That guidance has now gone into effect.
So, Ambassador, does it apply only to Kharkiv region?
Пане посол, чи стосується це лише Харківщини?
If Russians, let's say, will try to do the same or use the same tactic against Sumy region, would Ukrainians be able to strike back across the border as well?
Якщо Росія почне використовувати таку ж тактику на Сумщині, скажімо, чи зможуть українці завдавати ударів через кордон і там?
So this applies to counter fire capabilities that are deployed just across the border.
Це стосується можливості завдавати контрударів одразу через кордон. Це не стосується атакамсів чи ударів на далеку відстань.
It does not apply to ATACMS or long-range strikes.
Головна ідея – забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з цієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян.
This is meant to enable Ukrainians to defend themselves against what would otherwise be a Russian sanctuary across the border.
So if it's, let's say, on Sumy region, would it be possible to use those?
Тож, якщо ми говоримо, наприклад, про Сумщину, і там Україна змогла б робити це?
As I said, this applies to enable Ukrainians to defend themselves, yes, across the border for Russian attacks that are coming across that would otherwise, where Russians would enjoy a relative sanctuary on their side of the border.
Як я вже сказав, це поширюється на те, щоб українці могли захистити себе. Так, через кордон проти російських атак, які звідти надходять, бо інакше росіяни насолоджувалися б відносним захистом на своєму боці кордону. І це ще один прояв лідерства президента Байдена в цьому питанні, його рішучості підтримати Україну та дозволити українцям захищати свої міста, свої домівки, свої поселення від жорстокої російської агресії протягом минулих 2,5 років.
And so just yet another manifestation of President Biden's leadership on this issue, his determination to support Ukraine and to allow Ukrainians to defend towns, their homes, their villages, their cities against what has been a brutal Russian aggression over these last 2.5 years.
You were in Ukraine not so long ago and you saw the situation firsthand.
Ви були в Україні не так давно і бачили ситуацію на власні очі.
How does the administration, what is the hope of the administration on how this policy shift might influence Ukraine's position on a Field.
Які сподівання має адміністрація щодо того, як ця зміна у політиці може вплинути на позицію України на полі бою?
Well, we have all along wanted to give Ukraine the capabilities that it needs defensively to push back on this aggressive onslaught on their territory, and we will continue to do that.
Ми завжди прагнули надати Україні необхідні оборонні можливості, щоб відбити цей агресивний наступ на їхню територію, і ми будемо продовжувати це робити.
We endeavor to give the capabilities over time to enable Ukraine to be able to defend its sovereignty against this aggression.
Ми намагаємося з часом надати Україні спроможності, які б дозволили Україні захистити свій суверенітет від цієї агресії. І так, типи систем озброєнь та спроможності, які ми надали, так, вони змінювалися з часом.
And yes, the types of weapon systems and the capabilities that we have provided, yes, those have changed over time.
З часом поле бою змінилося, і ми реагували на те, що робила Росія.
The battlefields have changed over time, and we have reacted to what Russia has done.
Не забувайте, що Росія теж отримала допомогу від своїх партнерів, в першу чергу Іран і Північна Корея. І тому ми збільшили внески, які ми зробили разом із нашими союзниками та партнерами.
Don't forget that Russia has also benefited from its partners.
І ми продовжуємо це робити. Щодня, щотижня ми думаємо, як знайти більше систем протиповітряної оборони.
Every day, every week, we're looking at how we can find more air defense systems in particular, but I would say across the board, all types of defensive capabilities so that Ukraine has the wherewithal to defend against this aggression.
Але я б сказав, ми думаємо по всіх напрямках, всіх видах оборонних спроможностей, щоб Україна мала засоби для захисту від цієї агресії.
Щодо перспектив запрошення України до НАТО під час Вашингтонського саміту у липні, Майкл Карпентер сказав, що поки консенсусу у цьому питанні між союзниками нема. Втім, він запевнив, що підтримка України, яка буде надана на саміті, матиме потужний характер. По суті, додав посадовець, це буде місток до членства. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.